Вулиці Степана Бойка скаржиться на відсутність грейдерування. Так само є питання по освітленню перехрестя Степана Бойка з вулицею Чайковського. Я тут в зверненні все детально описав. Прошу розглянути і позитивно вирішити питання.
Угу.
Дякую.
Дякую. Депутат Сискович.
Антон Володимирович, будь ласка, відповідь з облавтодору надійшла нам.
По зупинці?
Там і по зупинках, і по смугах.
По облавтодору надійшла, відповідь по облавтодору негативна, вони не дають добра на встановлення зупинки на перехресті Чапаєва Чкалова біля світлофора, так? Негативна.
Ну, це ми направляли ще по влаштуванню додаткових смуг руху біля Луцька, там, де.
А друга яка? Я це підніму по
Біля Дубка.
Так. Депутат Бронський, будь ласка.
Володимир Володимирович, до мене ще звернулися жителі міста в Ківерці. Просять, щоб з вулиці Шевченка, як повертати на вулицю Пархоменка, там є такі метрів 500 утемнено. Чи можна там поставити фонаря?
Додатково.
Додатково.
Пишіть звернення. Пишіть звернення, ми включимо програму на 2014 рік.
Так, добре.
Дякую. Це провулок. Це частина вулиці Пархоменка.
Це як з Шевченка повертати на Пархоменка індустріальну, там.
Є, там десь 3 чи 4 прольоти не освітлені.
І ще, Володимир Володимирович, по поводу пішохідних переходів. Дивіться, за рік так швидко ця краска, фарба стерлася. Ну то може якась неякісна, можливо, підняти.
Згідно державних стандартів, фарба витримує, і нас перевіряла КРУ, півроку. Півроку, да. Через кожних півроку Луцьк поновлює 2 рази в рік. Ну, я вам давав роз'яснення, що цей рік, враховуючи ситуацію по ямковому ремонту, ну якось рука не піднімається малювати ці роздільні лінії, коли ми не зробили ямковий ремонт. Дякую, депутат.
Володимир Володимирович, я хотів би продовжити по зупинці по Чкалова. Значить, відповідь формально, це відписка. Я вважаю, що там можливо, там була.
Формально, формально.
Значить, ну, така пропозиція. Зінюк вийде, це є. І ще раз туди виїхати, взяти представника нашого Ківерцівського дорожнього відділу і з ними ще раз це є. І я, наприклад, якщо ще переговоримо з ними, бо він вроді би так, що каже, що можливо, ну, область так дає відповідь. І тоді ще раз направити через обласних депутатів, будемо піднімати. Там можливо, там можна зробити цю зупинку. Формальна відписка.
Дякую.
І інше, ще одне питання – це наше міське кладовище. Ну, прохання вжити негайні заходи. Зараз будемо формувати бюджет. Давайте щось десь, ну, знімемо і там зробимо благоустрій. Ну це ж святе місце. Я заїхав, слухайте, ну вибачте, люди там, ну, дуже в такому...
Повністю з вами погоджуюся, того що
З права сторони оце вбрати, зробити заїзд, щоб не їздили посередині кладовища, хоч згрейдерувати, зробити нормальну площадку, ті горби вбрати. Ну, тобто елементарне, що можна зробити, це святе місце. І ми не можемо так до нього відносити. Значить, прохання негайно вжити заходи по кладовищу. Ну і там я піднімав питання, прослухати, щось бачу, нема порядку денного.
по ритуальній службі.
Ну, ми не встигли підготувати на цю сесію в зв'язку з певними організаційними питаннями. На листопадовій сесії питання ритуальної служби ми заслухали.
Хорошо, добре.
Дякую. Приступаємо до формування.